Такий вигляд зараз має місце прориву каналізаційного колектору на вулиці Текстильників у Чернігові. Зі слів начальника служби каналізаційних мереж ка пе «Чернігівводоканал» Максима Авраменка, наразі тут поставили станцію для перекачки стічних вод, щоб не відключати велику частину міста Чернігова від водопостачання.
Перекачуємо, зараз ведуться підготовчі роботи, як ви бачите, і будуть роботи, роботи проводитися земляні. Будемо розкривати колектор. Колектор на цьому місці на території пилорами проходить на глибині близько семи метрів.
Він каже, після того, як дістануться до колектора, плануватимуть подальші роботи. Наразі водопостачання обмежили у мікрорайонах ЗАЗ, Масани, Стара й Нова Подусівка та Шерстянка. Відключили п'ятнадцять підвищувальних станцій.
Я надію, що за пару днів ми тільки виконаємо розкопку і дізнаємося, що трапилося з ним. Тобто цей колектор аварійний, у ка пе «Чернігівводоканал» є проєкти на його заміну. Ну, на жаль, у нашого підприємства немає коштів на його заміну, так як ділянка цього колектора дуже велика.
Через руйнацію каналізаційного колектору четвертого жовтня у Чернігові оголосили надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Рішення ухвалили на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Як повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако, аварія на цьому колекторі протяжністю понад сім кілометрів стається не вперше.
У нас вже є попередня згода на фінансування урядом Франції. двадцятого серпня був ратифікований договір між нашими державами, Міністерство економіки з нашого боку і відповідне Міністерство Франції. Значить, великий проєкт, і ми, в принципі, розраховуємо, що та заявка, яку водоканал подавав на саме ремонт колектора, там близько п'ятнадцяти мільйонів євро вартість, вона буде підтримана і ми зможемо її реалізувати.
Алла Бєдна, Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.